У більш ніж сто двадцять населених пунктів на лінії вогню доправили допомогу бригади мобільних волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Разом із ними вирушили наші кореспонденти. Що побачили, дивіться далі у сюжеті.
Машина з гуманітарною допомогою заїжджає в Клинове Донецької області вперше. Отримати набір виживання від бригади мобільних волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова прийшло майже все населення.
Нам никто никогда не дал. Это первый раз. Не то, что, а очень тяжело.
Село на лінії вогню за двадцять кілометрів від Світлодарська, де постійно стріляють. Ярослава Дерев'янко пам'ятає ще Другу світову, проте тоді, каже, було не так лячно.
Тоді як то легша війна була. Як летять самоліти, кинули бомби і полетіли. А ми там де-то в ямках ховалися. А зараз що робиться? А зараз ужас, що робиться. Ужас. Вчора ночі таке то було, я не можу передати. Все дорого, дорого, все невозможно купити. Так живеш, що необхідне. Хліб да соль. Не живемо, а отживаємо.
Маленький Ваня ховається за матір. Життя під обстрілами наклало свій відбиток. Хлопчик боїться найменшого галасу.
Сын боится. Ну, боится, когда сильно стреляют, шугается, ховается. Ночью вот бахкали сильно.
Ольга теж прийшла з сином. Вони переселенці з Горлівки. У селі роботи для жінки не знайшлося.
Спасибо.
Доходов у меня нет. То есть на данный момент работы у меня тоже нет. Спасибо этому человеку, хотя бы кто-то заботится о людях и проявляет вот какие-то человеческие качества.
Волонтери гуманітарного штабу ризикують життям і їдуть у найвіддаленіші села. Радіють, коли бачать, що на них чекають.
У этой команды одно большое доброе сердце. Я думаю, мы не дадим нашим детям а, просто так э, плакать и не улыбаться. Мы сделаем все для того, чтобы они росли здоровыми и счастливыми.
Потреба в гуманітарній допомозі тільки зростає, тож штаб не припиняє доправлення продуктових наборів на Донбас. Напередодні п'ятнадцять машин гуманітарного рейсу прибули до логістичного центру в Маріуполі. Там з доставленого вантажу сформують двадцять п'ять тисяч продуктових наборів для переселенців та мешканців сіл і міст на лінії вогню.
Это Авдеевка, Красногоровка, Марьинка. Жители этих населенных пунктов сегодня находятся под постоянными обстрелами, поэтому им важно получить этот продуктовый набор как символ поддержки того, что мы вместе, что они не одни в этой беде, и что мы выстоим.
Сьогодні з Дніпропетровська виїхала вже сьома в серпні автоколона до Донецька. За час роботи волонтери гуманітарного штабу видали вже чотири мільйони сімдесят тисяч продуктових і майже триста тисяч дитячих наборів з обох боків лінії зіткнення. Ольга Ластовецька, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал «Україна».